Уяви, ти більше не маєш сплачувати аліменти. Взагалі.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Немає значення, скільки років дитині, може бути їй там шість місяців, рік, п'ять, десять. Взагалі немає значення. Ти більше не зобов'язаний їх сплачувати. Гадаєш, це мрія? Ні, такий алгоритм передбачений чинним законодавством України, Сімейним кодексом. Передбачено, що батько або мати дитини може звільнитись від сплати аліментів до досягнення дитини повноліття, якщо вона передала нерухоме майно дитині. Так, у мене нещодавно був такий кейс, де чоловік, батько дитини, так, захотів звільнитись таким шляхом від обов'язку сплачувати аліменти до повноліття, саме передавши свою квартиру. Вона, звісно, там однокімнатна, невелика, але тим не менш нерухоме майно своїй дитині для того, щоб фактично більше не сплачувати аліменти. Так, цей кейс закінчився тим, що не дійшли згоду, відповідно, клієнтка і цей боржник, але тим не менш такий механізм передбачено, і фактично, якщо ви, по суті, відпишете на дитину, саме на дитину, своє майно нерухоме, хоча б одну квартиру, то фактично ви можете більше не сплачувати аліменти, і це ваше законне право. І при цьому, якщо вам через борг заберуть квартиру, через несплату аліментів її продадуть і кошти передадуть, це вже не спрацює. Це має бути добровільна історія і спеціальний договір. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.